О, привіт! Не повіриш, що сталося. Мене вигнали з роботи.
Пішов геть!
Я втратив житло.
Чим швидше заберешся з мого дому, тим краще.
Втратив взагалі все. Я залишився без копійки. А у тебе немає для мене роботи.
Зніматиму весілля. Заробиш багато грошей. Зустрінешся з впливовими людьми.
Я не розумію, чому маю тобі допомагати. Ти мені не подобаєшся.
Аля.
Томик.
Я Клара.
Раф, Яник.
Заробимо грошей. Я, як твій улюблений брат, допоможу підчепити ту дівулю. Жінки люблять, коли їх розпитують. Про що? Про будь-що.
Що ти думаєш про світову ситуацію?
Якщо хочете, я допоможу.
Ти казав, що мріяв про це з юності.
З розмноженням.
Твій чоловік, він мене каструє.
Йому байдуже. Він збуджується тільки від думок про президентство.
Щоб ми жили вільно і могли розмножуватися заради блага нашої батьківщини.
Я щаслива, Кріс виконує будь-які мої бажання.
А іскриться? Що? Я питаю, чи є пристрасть. Що це має бути? Що це за вигляд? Де перуки? Опустити! Усміхатись. Ні, краще не усміхатись. Прийми щось. Ще бракувало зіпсувати весілля через якийсь вірус.
Я не хочу таке весілля. Я казала, що хочу скромне.
Скромне? Кожна дівчина мріє про казкове весілля.
Дозволите пояснити?
Не забувай, що входиш до нашої родини.
Що ти робиш?
Хотів побачити, що з цього вийде. Ви давно знайомі?
Більше року.
Ти бабій і голодранець. Що ти можеш їй дати?
Кохання. Я вірю, що кохання може змінити людину.
Ти мені дуже подобаєшся. Вона виходить заміж.
Я не можу дискримінувати заміжніх. Це було б дуже нечемно.